Нічні кошмари російського Сбербанку в Львові. Минулої ночі у місті напали одразу на три його відділення. О пів на четверту ранку молодики в балаклавах жбурнули коктейлі Молотова у вікна головного офісу російського банку. Очевидці бачили чотирьох хлопців, що утікали після підпалу. Великої пожежі не сталося. Рятувальники швидко локалізували вогонь. Втім, вікна закіптюжені, зранку банк не працював. Міліції кажуть, одним підпалом цієї ночі не обійшлося.
Також надійшло ще два повідомлення про те, що невідомі особи розбили вікна інших вже приміщень тої самої банківської установи. На місці події були вилучені листівки, в яких повідомлялося, чому саме це зробили люди.
Міліція вже відкрила справу за статтею «Розбишацтво». Нагадаю, протягом останнього року у львівських відділеннях російського банку вже не раз вибивали вікна і обливали вхід до них фарбою.